Дорогий Боже, браво! Ти дуже крутий. Ти дав відповідь на запитання раніше, ніж я відправив листа. Як це в тебе вийшло? Сьогодні вранці, коли в кімнаті для відпочинку я грав з Ейнштейном у шахи, прийшов Попкорн, щоб мене попередити. Приїхали твої батьки. Мої батьки? Не може бути. Вони приїздять тільки в неділю. Я бачив машину, червоний джип із білим брезентовим чохлом. Це неможливо. Я стенув плечима і продовжував грати з Ейнштейном. Оскільки я був заклопотаний своїми думками, Ейнштейн крав мої фігури, і це мене ще більше вивело з себе. Ми прозвали його Ейнштейном не тому, що він розумніший за інших, а тому, що його голова вдвічі більша за звичайну. Кажуть, що в ній повно води. Шкода, бо коли б у ній було стільки мізків, Ейнштейн багато чого б досяг. Побачивши, що програш неминучий, я покинув гру і пішов за попкорном до вікон кімнати, що виходили на стоянку. Він мав рацію, мої батьки таки приїхали. Треба зазначити, Господи, що ми, тобто мої батьки і я, живемо далеко. Коли я жив там, то не усвідомлював цього, але тепер, коли вже там не живу, гадаю, що це справді далеко. Тож через це батьки можуть навідуватися до мене не частіше одного разу на тиждень, у неділю, бо в неділю вони не працюють. Я також. «Бачиш, я мав рацію», – сказав Попкорн. «Що ти даси за те, що я тебе попередив?» У мене є шоколадні цукерки з горішками. У тебе не залишилося полуничних тагада? Ні. Гаразд, підійдуть і шоколадні. Звичайно, ми не маємо права підгодовувати Попкорна, адже він тут для того, щоб схуднути. У 9 років він важить 98 кілограмів, маючи 1,10 м заввишки і 1,10 м завширшки. Єдиний одяг, в який він повністю влазить, бавовняний спортивний светр гравців у американське поло. Та й то смужки страждають на морську хворобу. Щиро кажучи, оскільки жоден із моїх друзів, як і я, не вірить, що він колись перестане бути товстим, і нам дуже шкода бачити, як він страждає від голоду, ми завжди віддаємо йому свої недоїдки. Для такої купи тлущу шоколадна цукерка – краплина в морі. Якщо ми помиляємося, то нехай медсестри перестануть ставити йому стільки свічок. Я повернувся в палату чекати батьків. Спершу я не помічав, як спливали хвилини, бо геть захекався, але згодом усвідомив, що за цей час вони могли прийти до мене вже разів 15.
Раптом я здогадався, де вони. Я шмигнув у коридор, коли ніхто мене не бачив, спустився по сходах і в напівтемряві підійшов до кабінету лікаря Дюссельдорфа. Так і є, вони були там. З-за дверей долинали голоси. Оскільки спускання сходами виснажило мене, я витратив кілька секунд, щоби перевести подих. Отоді все і зіпсувалося. Я почув те, чого не повинен був чути. Мама ридала, лікар Дюссельдорф повторював: «Ми спробували все, повірте, ми все спробували». А тато відповідав здавленим голосом: «Я не сумніваюсь, лікарю, не сумніваюсь». Я стояв, притулившись до залізних дверей, і не знав, що було холоднішим – метал чи я. Потім лікар Дюссельдорф запитав: «Хочете обняти його?» «Мені забракне мужності», – сказала мама. «Не треба, щоб він бачив нас у такому стані», – додав тато. Отоді я зрозумів, що мої батьки – це двоє легкодухів. Гірше – двоє легкодухів, які й мене вважають легкодухом. Оскільки в кімнаті загрюкали стільцями, я здогадався, що вони зараз вийдуть, і відчинив перші ліпші двері. Ось так я й опинився у комірчині для віників, де провів решту ранку. Бо, можливо, тобі це невідомо, Господи, але комірчини для віників відчиняються не зсередини, а ззовні. Наче є загроза, що вночі віники, відра та ганчірки повтікають. Втім, перспектива бути зачиненим у темряві мене не турбувала, бо я більше не хотів нікого бачити. А ще ноги й руки не слухалися мене після перенесеного шоку, якого мені завдало те, що я почув. Близько 12-ї я відчув, як поверхом вище почалась метушня. Я слухав кроки, тупотіння, потім зусібіч залунало моє ім'я. «Оскаре! Оскаре!» Я втішався тим, що чую, як мене кличуть, і не відповідаю. Мені хотілося дозволити всьому світові. Потім я, здається, трохи поспав, а тоді почув човгання дерев'яних підошов на черевиках пані Нда, прибиральниці. Вона відчинила двері, і тут ми справді налякали одне одного, закричали, як навіжені. Вона, тому що не очікувала мене знайти тут, а я, тому що не пам'ятав, наскільки вона чорношкіра, ні того, що вона могла кричати так голосно.
Потім настало справжнє стовпотворіння. Збіглися всі – лікар Дюссельдорф, старша медсестра, чергові медсестри, інші прибиральниці. Замість того, щоб, як я думав, насварити мене, вони почувалися винними, і я зрозумів, що треба негайно використати цю ситуацію. Я хочу бачити бабцю Ружу. Де ти був, Оскаре? Як ти себе почуваєш? Я хочу бачити бабцю Ружу. Чого ти заліз у цю комірчину? Ти за кимсь стежив? Ти щось почув? Хочу бачити бабцю Ружу. Випий води. Ні, я хочу бачити бабцю Ружу. З'їж шматочок. Ні, я хочу бачити бабцю Ружу. Я був як граніт, скеля, бетонна стіна, і на те не було ради. Я навіть не слухав, що вони там казали. Я хотів бачити бабцю Ружу. На відміну від своїх колег, лікар Дюссельдорф виглядав розгубленим через те, що не міг на мене вплинути. Нарешті він здався. Знайдіть цю жінку. Тоді я погодився відпочити і трохи поспав у своїй палаті. Коли я прокинувся, бабця Ружа була поряд. Вона усміхалась. Браво, Оскаре! Твоя витівка виявилася вдалою. Вони отримали такого ляпаса, як результат, тепер вони мені заздрять. Що нам до того? Вони хороші люди, Оскаре, дуже хороші люди. Мені байдуже. Що трапилось? Лікар Дюссельдорф сказав моїм батькам, що я помру, і вони втекли, я їх ненавиджу. Я все докладно їй розповів, як оце тобі, Господи. Хм, мовила бабця Ружа. Це мені нагадує турнір у Бетюні проти Сари Гопскок, кечистки з намащеним олією тілом, вугрем рингів, акробатки, яка билася майже голою і вислизала з рук, коли її намагалися обхопити. Вона билась лише у Бетюні, де щороку вигравала кубок Бетюна. Як я його жадала, той кубок Бетюна. І що ж ви зробили, бабцю Ружо? Мої друзі сипнули на неї борошно, коли вона підіймалася на ринг. Олія з борошном дають непогану масу, щось на зразок сухарів для панірування. Трьома захватами і двома кидками я поклала її на килим, цю Сару Гопскок. Після мене її називали вже не вугрем рингу, а панірованою тріскою. Вибачте, бабцю Ружо, я не бачу зв'язку. Зате я бачу його дуже добре. Завжди є вихід, Оскаре. Завжди десь є мішок борошна. Ти маєш написати Богові. Він сильніший за мене.
Навіть у кечі? Так, навіть на кечі Бог розуміється дуже добре. Спробуй, мій любий. Від чого ти найбільше страждаєш? Я ненавиджу своїх батьків. Тоді ненавидь їх дуже сильно. І це мені кажете ви, бабцю Ружо? Так, ненавидь їх дуже сильно. Матимеш кістку, щоб гризти. Коли ж ти її згризеш, то побачиш, що воно того не варте. Розкажи все це Богові у листі й попроси його прийти до тебе. Він може пересуватись? Певною мірою. Не часто, точніше рідко. Чому? Він також хворий? По тому, як бабця Ружа зітхнула, я зрозумів, що вона не хоче мені сповіщати, що ти, Господи, також не здужаєш. Оскаре, батьки коли-небудь говорили з тобою про Бога? Оближте, мої батьки придурки. Звичайно, але чи вони коли-небудь говорили з тобою про Бога? Говорили лише один раз, аби сказати, що вони в нього не вірять, вони вірять тільки у Діда Мороза. Вони настільки дурні, Оскарику. Ви навіть не уявляєте, одного разу, коли я повернувся зі школи і заявив, що годі мене дурити, бо, як і всі мої товариші, я знаю, що Діда Мороза не існує, у них був такий вигляд, ніби вони з неба впали. Оскільки я був розлючений, бо на перерві виглядав кретином, вони заприсяглися, що ніколи не збирались мене обманювати, що самі щиро вірили в існування Діда Мороза, і що їм дуже прикро, отакої, прикро дізнатися, що це не так. Кажу ж вам, бабцю Ружо, двоє справжніх недоумків. Отже, в Бога вони не вірять? Ні. І це тебе не заінтригувало? Якби я цікавився тим, що думають придурки, то не мав би часу на те, що думають люди розумні. Твоя правда, але той факт, що твої батьки, як ти вважаєш, придурки, а вже ж, вони справді придурки, бабцю Ружо. Якщо твої батьки, які помиляються, не вірять у Бога, то чому б тобі не повірити у нього і не попросити навідатись до тебе? Гаразд. Хіба ви не казали, що він прикутий до ліжка? Ні, просто в нього своєрідна манера приходити в гості. Він сяйне думкою у свідомості. Це мені сподобалось. Я подумав, що це круто. Бабця Ружа додала. От побачиш, його візити дуже допомагають. Окей, я поговорю з ним. Зрештою, наразі єдине, що мені допомагає, це ваші відвідини. Бабця Ружа усміхнулась і якось нерішуче нахилилась до мене, аби поцілувати у щоку. Одначе не зважилася і поглядом попросила дозволу.
Гаразд, цілуйте. Я нікому не скажу. Не хочу псувати вам репутацію колишньої кечистки. Вона губами торкнулась моєї щоки, і мені стало приємно, я відчув тепло і поколювання. Запахло пудрою і милом. Коли ви прийдете знову? Я маю право приходити не частіше 2 разів на тиждень. Це неможливо, бабцю Ружо. Я не хочу чекати 3 дні. Такі правила. Хто розробляє правила? Лікар Дюссельдорф. У даний час лікар Дюссельдорф кладе в штани, коли мене бачить. Попросіть у нього дозволу, бабцю Ружо. Я не жартую. Вона, вагаючись, подивилася на мене. Я не жартую. Якщо ви не приходитимете до мене щодня, я не писатиму Богові. Я спробую. Бабця Ружа вийшла, а я розплакався. Досі я й гадки не мав, наскільки потребував допомоги. Досі я не усвідомлював, наскільки я хворий. Уявивши, що більше не бачитиму бабцю Ружу, я усвідомив це, і по моїх щоках покотилися пекучі сльози. На щастя, у мене було трохи часу, щоб до її повернення опанувати себе. Усе влаштувалось, я отримала дозвіл. Протягом 12 днів я можу провідувати тебе щодня. Мене і тільки мене? Тебе і тільки тебе, Оскаре. 12 днів. Не знаю, що зі мною сталося, але знову навернулися сльози і мене затрясло. Хоч я й знаю, що хлопці не повинні плакати, тим паче я зі своєю яйцеподібною головою не схожий ні на хлопця, ні на дівчину, а скоріше на марсіанина, але нічого не міг вдіяти і ніяк не міг зупинитися. 12 днів? Усе настільки погано, бабцю Ружо? Їй на очі також навернулись сльози. Вона стримувалася. Стара кичистка заважала колишній дівчині розплакатися. Це було так мило, що трохи мене розважило. Який день сьогодні, Оскаре? Що за питання? Ви не бачите мого календаря? Сьогодні 19 грудня. У моїй країні, Оскаре, існує легенда, яка стверджує, що протягом 12 останніх днів року ми можемо спрогнозувати погоду на 12 місяців наступного року. Треба спостерігати за кожним днем, щоб отримати картину місяця в мініатюрі. 19 грудня характеризуватиме січень, 20 – лютий і так далі, аж до 31 грудня, яке передвіщатиме грудень наступного року. Справді?
Так каже легенда. Легенда про 12 чародійних днів. Я хочу, щоб ми з тобою зіграли в неї. Особливо ти. Від сьогодні ти спостерігатимеш за кожним днем, кажучи собі, що цей день дорівнює 10 рокам. 10 рокам? Так, один день дорівнює 10 рокам. Значить, через 12 днів мені виповниться 130 років? Так, уявляєш? Бабця Ружа поцілувала мене, я відчував, що вона увійшла в смак, а потім пішла. Так от, Боже, сьогодні вранці я народився, хоча усвідомив це не одразу. Це стало зрозуміліше ближче до полудня. Коли мені виповнилося 5 років, я почав себе усвідомлювати, але виграв небагато, бо дізнався про свій стан. Зараз увечері мені 10, це вік розуму. Тому у мене прохання. Коли ти маєш щось повістити мені, як оце опівдні, на мої 5 років, роби це не так брутально. Дякую. До завтра. Цілую. Оскар. Постскриптум. Хотів у тебе дещо попросити. Я знаю, що маю право лише на одне бажання, але те, яке я щойно висловив, це заледве чи бажання, радше побажання. Я згоден, щоб ти прийшов до мене, у мою свідомість. Гадаю, це виглядатиме вражаюче. Було б добре, якби ти зробив це для мене. Я приймаю з 8 години ранку до 9 вечора. Решту часу я сплю. Іноді через ліки я час від часу дрімаю навіть удень, але якщо ти застанеш мене у такому стані, не вагайся, буди. Було б дурістю розминутися на якусь хвилину, хіба ні?